Іноді життя б'є так сильно, що, здається, більше не піднімешся. Тебе зрадили, тебе обдурили, тебе кинули в найтемніший період твого життя. І ти сидиш, дивишся в стелю, а всередині порожнеча. Всі казали, час лікує, але чомусь біль тільки глибшає. В цей момент здається, що світ зламаний, що нічого більше не повернеться, що ти вже ніколи не станеш таким, як був. І це правда. Не станеш. Тому що саме тут, у цій порожнечі, починає народжуватись твоя зріла душа. Карл Юнг говорив, людина не змінюється, поки не стане нестерпно боляче. Ми не дорослішаємо, коли все добре. Ми дорослішаємо, коли боляче. Саме розчарування зривають з нас ілюзії, знімають рожеві окуляри, змушують дивитися на життя чесно. Справжня зрілість приходить після падіння, бо поки тебе не кидали, поки ти не втрачав, поки не опікся, ти жив у дитячих фантазіях. І лише тоді, коли розбиваються мрії, ти починаєш питати себе, хто я без усього цього? Що в мені залишилося? Це болючі питання, але саме вони відкривають двері до справжнього народження.
Чому ми так боїмося розчарувань? Тому що з дитинства нас вчили вірити в казки. Нас переконували, що якщо ти будеш хорошим, чемним, старанним, усе складеться. Тобі розкажуть про любов, яка триває вічно, про друзів, які завжди поруч, про людей, які не зраджують. Але реальність інша. Люди зраджують, любов минає, друзі зникають, кар'єра руйнується. І ми не готові до цього. Ми чіпляємось за ці красиві картинки з дитинства. Нам здається, що якщо сталося погане, значить ми щось зробили неправильно. Але життя не обіцяло справедливості. Світ хаотичний, люди слабкі, а обставини безжальні. І поки ми тримаємося за ілюзії, кожен удар сприймається як трагедія. Нас охоплює страх. Ми починаємо уникати ризику. Ми боїмося любити знову, бо боїмося втрати. Ми боїмося дружити, бо боїмося зрад. Ми ховаємо свою душу за стінами, думаючи, що так захищаємо себе. Але це пастка. Бо життя – це завжди ризик, завжди біль. І немає іншого способу жити глибоко, окрім як прийняти цю правду. Тільки той, хто приймає біль як частину життя, стає внутрішньо сильним.
Є одна велика правда, яку не приймають більшість людей. Твоя сила народжується саме у темряві. Коли тебе залишили, коли тебе зрадили, коли весь світ, здається, пішов проти тебе. Бо саме тоді ти залишаєшся сам на сам зі своїми страхами, ранами і правдою.
Ти більше не можеш сховатись за чужу підтримку, ти більше не можеш вдавати, що все добре. Тоді й починається справжня робота. Внутрішня, без глядачів, без оплесків. Карл Юнг казав: те, до чого ти чиниш опір, зберігається, те, що ти приймаєш, трансформується. Ти перестаєш боротися з болем, ти починаєш його вивчати. І в якийсь момент розумієш, цей біль не знищив тебе. Він оголив те, ким ти є насправді. Без масок, без ілюзій, без чужих очікувань. І тоді народжується спокій. Не байдужість, а глибокий спокій зрілої людини, яка знає, я вже пройшов через вогонь, і тому більше не боюсь. Ця сила не кричить, вона тиха, вона не потребує доказів, бо вона справжня.
Стоїки говорили: ми не контролюємо те, що відбувається з нами, але ми завжди можемо обрати, як на це реагувати. Життя принесе біль, це неминуче. Але твій вибір, чи дозволиш ти цьому болю зламати тебе, чи зробиш його джерелом росту. Бо біль – це енергія. Її можна перетворити на жаль, агресію, злість, а можна на мудрість, глибину, співчуття. Саме в цьому і полягає стоїчна сила. Не в тому, щоб не відчувати болю, а в тому, щоб дозволити йому пройти крізь тебе, очищаючи. Неможливо жити глибоко і не втрачати. Неможливо любити по-справжньому і не ризикувати болем. Неможливо йти вперед і не падати. Але кожна втрата, кожна поразка – це шанс побачити в собі те, що раніше було приховане. Стоїк вчиться бачити біль не як ворога, а як дзеркало, в якому відображається твоя справжня сила. Чим більше ти готовий зустрічати біль усвідомлено, тим глибшим стає твій внутрішній стрижень. І тоді ти більше не боїшся майбутнього. Бо знаєш, навіть якщо знову впадеш, ти піднімешся.
Уяви собі чоловіка, якого покинула кохана дружина після 10 років шлюбу. Вони разом будували дім, мріяли про дітей, планували старість. І раптом зрада. Вона пішла до іншого. Все, що було сенсом його життя, розсипалося за одну мить. Перші місяці він жив наче в тумані. Безсонні ночі, постійні питання «Чому? Де я помилився? Що зі мною не так?» Друзі радили йому відволіктись, знайти когось нового, забути, але він вирішив зробити інакше. Він залишився наодинці зі своїм болем.
Він дозволив собі прожити кожну хвилину цього розпачу. Він почав читати, писати, працювати з психологом, аналізувати свої страхи, свої очікування, свої незрілі ілюзії. І з кожним місяцем він бачив у собі все більше правди. Він зрозумів, як багато покладав на плечі іншої людини, як уникав відповідальності за власне щастя. І коли біль поступово відступив, залишилася тиша. Нова тиша. Вона була іншою. Бо тепер він більше не боявся самотності, він не шукав зовнішніх підтверджень, він став глибшим. І коли через 2 роки він знову закохався, ця любов була вже іншою. Не з потреби, а з повноти.
Є особлива міць у людині, яка пройшла крізь біль і не озлобилася. Вона не стає жорсткою, вона стає м'якою, але з глибоким корінням, бо розуміє, що кожна людина носить свої рани, і той, хто зрадив, теж колись був зранений, і той, хто покинув, колись боявся. Біль відкриває нам очі не лише на себе, а й на інших. Ми більше не ділимо світ на хороших і поганих. Ми бачимо людей у всій їхній складності. Зрозуміти це означає перестати чекати від світу ідеальності. І тоді ти не розчаровуєшся так глибоко, бо знаєш, що розчарування – це не катастрофа, а просто ще одна зустріч з реальністю. Зріла душа вміє тримати баланс, залишатися відкритою для любові, але не втрачати себе, коли любов минає, довіряти людям, але розуміти їхні обмеження, допомагати іншим, але не жертвувати собою до виснаження. Це особливий вид сили – м'якої, спокійної, глибокої. Саме так народжується справжня мудрість.
Життя не просить у нас дозволу завдавати болю. Але воно завжди дає нам вибір. Що ми зробимо з цим болем? Одні ховаються, інші ламаються, а хтось зростає. Карл Юнг говорив: «Я не те, що зі мною сталося, я те, ким я вирішив стати». Ми не можемо уникнути ударів, але можемо перетворити їх на фундамент. Бо кожне розчарування – це очищення. Кожна втрата – це урок. Кожен біль – це шанс стати глибшим, чеснішим, сильнішим. Ти вже не боїшся падінь, бо знаєш, твою цінність не визначає кількість зрад чи втрат. Вона в тому, ким ти залишаєшся після всього.
І справжня зрілість не у відсутності болю, а в здатності з ним жити. Вміти дивитись у власну темряву і не тікати. Зустрічати розчарування і не закривати серце. Любити, знаючи, що любов крихка. Але все одно вибирати любов. Це і є справжня доросла душа. Тиха, спокійна, сильна.